Всім доброго дня! Сьогодні свята неділя і у мене вареники з сиром. Чоловік захотів таких вареників, сказав, що буде допомагати ліпити, ну побачимо. Вареники, якщо чесно, я ці роблю на глаз, я навіть нічого не важила. Ну скажу приблизно, тут у мене приблизно десь чотириста п'ятдесят п'ятсот грам муки, до кілограма кисломолочного сиру домашнього, цельного, тобто жирного. Одне яйце піде в тісто, два яйця підуть в сир. В тісто піде три столові ложки рафінованої олії, в мене сьогодні кукурудзяна олія, пів чайної ложки солі і кип'яток, отака чашка. В чашки не знаю, ну я це роблю на глаз, замішую тісто. До борошна я додала сіль, промішую це все ложкою і додаю, у мене крутий кип'яток, додаю кип'яток і вимішую теж ложкою. І тепер вимішую. Бачу, що буде мало. Надо ще пів чашки додаю окропу. Все вимішую. Так. Так. Нам треба добитися, щоб увійшла вся мука. Я ще тісто не вимішала хорошо, і тепер я додаю постне масло. Ці вареники получаються еластичними, вони хорошо варяться, не розварюються і потім не склеюються в миски. Дуже хороше тісто, удачне. Воно легко розкачується, легко ліпиться. Ну, в общем, хто не пробував іще на заварному тісті, пробуйте. О. Коли трохи вже підостине тісто, тоді треба вбити буде одне яйце. Чого так, щоб не заварилося. А то будуть тоді у нас яйця вкруту в тісті. Так. Отаке, бачите, хороше-хороше еластичне тісто получилось. Воно вже тепленьке, і зараз я сюди вбиваю одне яйце. Так. І вимішую його з яйцем іще. Нам треба його хорошо вмішати в тісто. Сейчас тісто розслоїться, но нічого страшного, воно опять собереться. Ми все одно будемо підсипати муку, коли будемо розкачувати корж. Все буде хорошо. Виложила я з миски тісто на розділочну доску, підпилила мукою і тепер ще його трошечки підмішаю в муки. Отак, тісто дуже приятне. Таке от воно. Хороше-хороше. Округлила тісто і тепер отак пищевою пленочкою я його обверну, щоб воно не завітрювалося, і нехай воно постоїть, відпочине.
До творога я добавляю чайну ложку солі з хорошою горкою і вбиваю два яйця. Сир такий хорошо отжатий. Так. І у мене є така насадка, яка <laughs> робить пюре мені, дуже хороша, удобна від фірми Rotex. Посилання буде під відео, заходьте, дивіться, там буде скидка від мене десять відсотків, так що, кому інтересно, заходьте. І зараз я пропустю через неї цей сир. Буквально декілька секунд і все готове. Не треба міняти товкушкою, так що дуже удобна штука. Бачите, це не тільки оця одна насадка, ось вона. Тут іще йдуть ножи для нарізки, венчик для збивання такий, венчик для збивання ще другий, для нарізки всяких овочів. Ну і, естественно, блендер теж. Ну, класна штука, що можна сказати. Тісто віддихнуло. Убираю пленочку. Таке воно хороше. І ділю його на чотири частини. Підкачую. Дуже приятно в роботі. Мягке-мягке. Не комочка тобі, ніде нічого. Прикриваю це тісто опять пленочкою, а з цим буду зараз працювати. Підсипаю муку і качаємо корж. Бачите, воно ж пузириться, от пузирики такі надуваються. Муку беріть завжди вищого сорта на такі вироби. Розкатала я тісто, бачите, от така от толщина, где-то два-три міліметра. Тоньше й не надо. І стаканом вирізаю кружечки. Так. Заготовки роблю. У мене бабушка так квадратиками різала, і в неї відходів не було ніяких. То, що було там крайки, то вона казала, це варянички будуть на полички. Ну, а я потім все одно це тісто перемісю і зроблю. Якщо навіть мені творога не хватить, у мене є заморожена вишня, я ще зроблю з вишнею. Так що нічого не викинеться. Викладаю начинку нашу. Так.
Я сразу на всі кладу, а потім встаю і починаю ліпити. Хтось, наоборот, бере в руку тісто і сразу вот так от налажує і ліпить. Мені удобно так, але дивіться, як вам зручно, так і робіть. Так, ну ліпимо, як обично ви ліпите. Зліплюю посерединки, а потім мені легше вже ліпити по краям. І від серединки до краю. Можна зробити отак, оставити його. У мене мама, вона ліпить вообще по-другому. Ну це довго мені, нема коли. Вона ліпить отаким кружевом. Просто. Чесно говоря, я ліпити вареники не люблю. Для мене це довго. Я люблю бистро щось, щоб було. Раз, два і готово. А це, звісно, зараз я позву чоловіка, він сильно грозився мені допомагати. Хай ліпе. Все. Налила воду в каструлю і поставила її, щоб вона закипіла. Дивіться, стільки в мене вийшло вареників. Наліпила. Помощників должно було бути багато, але ліпила одна, тому що помощники в мене такі, знаєте, як мама каже, холодні помощники. <laughs> Дитина прийшла з чоловіком. Коротше, дитина почала ці вареники всі мені жмакати. Кажу, так, ідіть в дитску, я буду це сама все робити. В общем, отак вийшло з цієї порції. Дивіться, що в мене осталось. От стільки тіста у мене осталося, так що нема з чим робити вареники з вишнями. Дитина буде коників ліпити. Все. Жду, поки закипить водичка, і потім будемо кидати. Водичка закипіла. І тепер я ставлю столову ложку солі. І буду закладати вареники за два заходи. Да. Каструля у мене велика, так що поміститься. Тісто дуже хороше. Чим воно мені нравиться, що коли я його виробляю вже в кружечки, і поки я ліплю, воно не обсихає. Коли я робила тісто просто на воді, то воно в мене засихали крайки, і мені було, ну, складно зліпити, а тут цього немає. Кстати, тісто дуже хороше, теж на пельмені це. Хто ще не пробував, на кипятки попробуйте, вам понравиться. Ліпиться легко, просто. Дивіться, вже в мене варенички всплили наверх, і буквально, буквально одну минуточку, даже менше, пів минуточки, от вони починають закипати, і я їх витягаю, тому що у них тут е, дуже тоненьке тісто, тобто переварювати їх не треба. Зараз, зараз закиплять. А тут у мене на обід суп з фрикадельками я вчора варила з рисом і з фрикадельками. Супи я не вилажую, того що їх ніхто не дивиться, ті супи. Супи — це таке діло. Кусочок масла я розтопила в мікроволновці, це домашнє масло, і на дно миски я наливаю пару столових ложок. Я їх вже витягаю, вони вже готові.
І трошечки під проточною водою з-під фільтра я їх прополаскую. Вилажую їх у миску.
А я помогаю.
Отак. От такі гарнюсінькі варенички получилися. От такі варенички, бачите, ніде нічого не розлізлося. Зараз я вам покажу. Ось таке хороше тісто, начинка всередині. Дуже вкусні, сочні. В общем, я рекомендую вам на такому тісті готовить вареники, а ще й пельмені. М-м, дуже вкусно. Воно таке не тверде, ніжне, не давке. Ну, в общем, то, що надо. Так що, кому понравилось відео, ставте лайк, заходьте в телеграм, підписуйтесь і всім пока. Сливочки тобі.
Ой, девочки.
Кушай.
Ой. Зачем мне вилку?
Ну, кусай. Ну що, вкусно?
Да.